Доброго ранку, діти! Я вас вітаю і бачу, що ви подорослішали, стали ще на один рік старші. Я бажаю вам здоров'я, наполегливості у навчанні, тому що наші заняття з української мови стануть ще цікавішими, але й складнішими. А сьогодні я підготувала для вас гарний віршик-лічилочку Варвари Гринько. "Моя сім'я". Послухайте уважно. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Правильно. А як іще можна назвати сім'ю? Це родина, моя родина. Тож запрошую продовжити розмову про ваші родини. Згодні? Чудово! Нагадайте, будь ласка, хто входить до вашої родини? Мама, тато, брат, сестра, дід, бабуся. Скажіть, а як можна назвати місце проживання родини? Квартира, хата, будинок. Можна сказати ще житло або домівка. Запам'ятайте ці слова. А тепер складімо із цими новими словами речення. У кожної сім'ї є домівка. У кожної родини є житло. Повторіть, будь ласка. Дуже добре, що в кожного є своя домівка. А тепер ви повторіть. Молодці! А найголовніше, що всі діти в українській родині улюбленці. Повторіть це слово і запам'ятайте.
Дорослі люблять, бережуть, захищають своїх діточок. Діти, скажіть, хто ви в родині? Ми улюбленці, правильно. За таку любов і увагу ви повинні дякувати своїм рідним. Ви згодні? По-іншому можна сказати, що ми висловлюємо свою подяку батькам. Повторіть, будь ласка. Складемо речення. Я висловлюю подяку своїм батькам за те, що вони мене люблять. Вони ввічливі, чемні та дбайливі. Які нові слова ви почули? Чемні, дбайливі. Тому й ми з вами будемо намагатися бути чемними, дбайливими щодо своїх близьких. Молодці, діти! Ви, мабуть, вже втомилися? Відпочиньмо. Різні є на світі сім'ї. І маленькі, і великі. Різні люди в тих родинах, тати, мами і дитинки. Діти, зараз ми пограємо в гру, де ви висловите свою любов, увічливість до своїх близьких. Ви побачите ілюстрацію членів родини і повинні ласкаво до них звернутися. Послухайте, як це роблю я. Люба бабусю, маленький братику, рідненька матусю, рідненький татусю, розумнички. Пропоную вам таке завдання. Спробуємо скласти речення, у яких будуть маленькі слова без, яке означає когось немає, та з. Це слово допомагає. Послухайте, без мами сумно, а з мамою весело. Без тата не хочеться грати, а з татом хочеться. А тепер ви. Молодці! Без бабусі не хочеться читати, а з бабусею Хочеться. Молодці. Малята, пропоную вам написати статтю до газети про свою родину. Треба сказати, яка у вас родина, хто входить до неї, які вони. Згадайте всі нові слова, які ви запам'ятали. Я почну, а далі ви. У мене велика родина. Тато, мама, сестричка та братик. Я дуже їх люблю. У бабусі й дідуся я улюбленець. Без рідних мені сумно, а з рідними весело. До своїх рідних я ставлюся чемно, дбайливо. Розумнички! Діти, ми сьогодні згадували з вами різні слова привітання. А тепер пригадаємо ще й слова прощання. До побачення, доброго здоров'я, до наступної зустрічі, до завтра, любі малята!